RENAULT KANGOO 2009 року випуску. Має пробіг 287 тисяч кілометрів. Дизельний двигун 1,5 літрів. Передній привід, трансмісія механіка. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електричні склопідйомники, центральний замок, іммобілайзер, подушки безпеки, кондиціонер, магнітола AUX/USB, сигналізація, відеореєстратор. Це просторний мінівен з надійним та економічним двигуном. Є можливість перевірки на СТО.